Початок нашого спасіння. Так співає сьогодні церква. Бо ми святкуємо свято Благовіщення. І це з одного боку блага вість, яку отримує Пресвята Діва від ангела, що вона народить сина, і назове його Ісус, бо в ньому спасіння світові, бо ім'я Ісус перекладається Бог спасає. В ньому спасіння світові. Це вона отримає таку благовістку, що вона стане Матір'ю Божою. І ми отримаємо через це ту благовістку, що прийде Спаситель світу, що Бог втілиться, стане людиною, поновить через цю діву зв'язок із людством і буде вести його до спасіння і більше того, до святості, до обоження, до того, щоб люди знаходили, здобували досконалість, підносячись духом до висот небесних. Багато є різних символів, за допомогою яких церква називає, позначає Пресвяту Діву. Серед них є такий символ, її називають ліствицею, яка єднає небо і землю, яку бачив колись Яків, цю ліствицю, і по ній сходили ангели, і вони йшли на поміч людям. З'являється ця ліствиця, з'являється спосіб єднання землі і неба. І Бог сходить на землю, щоб підвести до неба людину.